Шановні депутати, ще 14 депутатів зареєструвалося, що дозволяє нам 63-ю позачергову сесію вважати відкритою. На порядку денному у нас три питання: про безоплатну передачу безпілотних роботизованих наземних комплексів в державну власність військових частин. Друге питання про безоплатну передачу безпілотних літальних апаратів, квадрокоптерів, дронів у державну власність військових частин. І третє про внесення змін місцевих цільових галузевих соціально-економічних програм на 24 рік. Чи є у когось якісь запитання до порядку денного? Якщо немає, прошу голосувати за такий порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. На першому питанні передача безпілотного роботизованого наземного комплексу «Рись» у державну власність військової частини. Сільська рада вирішила передати безоплатно безпілотний роботизований наземний комплекс «Рись» БМРК «Рись», код ДК 021 20 15 34 11 4 4 0 1, транспортні засоби спеціального призначення з комунальної власності Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області у державну власність військової частини такої-то, код такий-то, кількість одна одиниця. Уповноважити сільського голову Солом'янка Тараса Михайловича або секретаря сільської ради Святого Володимира Михайловича на підписання акту приймання передачі вищевказаного майна. Третє. Відділу бухгалтерського обліку і звітності Сокільницької сільської ради Львівської області Львівського району провести дані бухгалтерського обліку та звітності у відповідність до цього рішення. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення залишити за постійною депутатською комісією з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва Сокільницької сільської ради. Чи є у когось якісь запитання до цього? Будемо, тут є кілька військових частин, то будемо кожну окремо чи в комплексі?
Тут є два, одна, ну, дві військові частини, та дві риси. Одну дві, а слідуючу військову частину я не хотів її зачитувати, одна риса. Тобто Три штуки, два рішення.
Є пропозиція проголосувати за ці три рисі. Чи є в когось якісь інші думки? Якщо немає, прошу голосувати за безоплатну передачу рисів військовим частинам. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Наступне питання – безоплатна передача безпілотних літальних апаратів квадрокоптерів FPV в державну власність військових частин. Сільська рада, керуючись статтею 25-26 Закону України про місцеве самоврядування, розглянувши звернення військових частин по списку для задоволення потреб військових частин в умовах правового режиму військового стану, вирішила передати безоплатно безпілотні літальні апарати дрони FPV марка Такато з комунальної власності Сокільницької сільської ради у державну власність. Є 4 військові частини по списку. Уповноважити сільського голову Сумаку Тараса Михайловича або секретаря сільської ради Сидора Володимира на підписання акту приймання вищевказаного майна відділу бухгалтерського обліку і звітності Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області привести дані бухгалтерського обліку і звітності у відповідність до цього рішення. Контроль за виконанням даного залишити за постійною депутатською комісією з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Чи є в когось якісь запитання? Тут мусимо голосувати два рази, бо ми це дві різні закупівлі, і там є різні ціни, відрізняються і є різні типи дронів. Тому є пропозиція 4 військові частини, на яких ми передали ці дрони. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Відповідно, наступне безоплатна передача безпілотних, це вже другий транш, що ми закупили дрони. Відповідно, керуючись тими статтею 25 26 Закону України про місцеве самоврядування, розглянувши звернення військових частин по перерахунку, їх є раз, два, три, чотири, 11 військових частин по списку. Сільська рада вирішила передати безпілотні літальні апарати квадрокоптери FPV-дрони, закуплені за договором FPV 293 про закупівлю товару від 29.03.24 з комунальної власності Сокільницької сільської ради у державну власність військових частин по списку.
Уповноважити сільського голову Соломку Тараса або секретаря Святого Володимира Михайловича на підписання акту приймання передачі. Третій відділ бухгалтерського обліку та звітності Сокільницької сільської ради привести дані бухгалтерського обліку і звітності у відповідність до цього рішення. Контроль за виконанням даного рішення залишити за постійною депутатською комісією з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Сокільницької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного про внесення змін до місцевих галузевих програм.
Внесення змін до місцевих цільових галузевих соціально-економічних програм на 2024 рік. Відповідно до Бюджетного кодексу України, закону та керуючий пункту 23 статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, сільська рада вирішила внести зміни до програми із затвердження нової редакції. Програма поповнення статутного фонду комунального підприємства Сокільничанка Сокільницької сільської ради Львівської області на 2024 рік. Встановити, що з додатком 1, встановити, що дата буде цього рішення невід'ємною частиною. Головним розпорядником бюджетних коштів Сокільницької сільської ради здійснювати фінансування членам програм та заходів згідно прийнятих рішень Сокільницької сільської ради щодо їх фінансування. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну діючу комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Сокільницької сільської ради і сільського голови. Це йде, мова йде про це просто зміну програми, бо на вишку є 4 мільйони, їх треба десь, не я не писав, 4,5 десь або 4, 4. Коштів немає, навіть не просто зміна програми. Кошти ми не виділяємо знову.
Чи є ще якісь запитання? Немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. На цьому 63-я позачергова сесія вважається закритою. Всім дякую. Вибачайте, дуже терміново треба було, бо ми не стояли дронами.
Завтра ті дрони рейс, завтра приїжджаємо.
Завтра їдемо. Поїхали працювати.